Вітання всім! Сьогодні важлива тема, що буває, коли за походження мови беруться ті, хто не дуже обізнані з порівняльним мовознавством. І друга ширша тема в цьому ж ключі – що таке псевдонаука. Але спершу я дякую своїм спонсорам, спонсорам мого каналу, як новішим, так і давнішим. Без вас цей канал був би неможливим. Також звертаюся до тих, хто дивиться мене, ви завжди можете натиснути на кнопку «Спонсорувати» і за невеличку суму мати певні переваги на моєму каналі. А найголовніше – сприяти освіті українців у мовному питанні. Так от, про що ж ми зараз говоримо? Час від часу в українському інформаційному просторі виринають певні особи, які привертають увагу гучними тезами. І одна з таких осіб – Михайло Красуський. Деякі популярні публікації сьогодні подають його як незаслужено, незаслужено забутого мовознавця, що відкрив якусь фундаментальну істину про українську мову. Чи справді це так? Деякі регіональні газети й сайти з сумнівною, так би мовити, репутацією пишуть, що Михайло Красуський був нібито польським мовознавцем та викладачем у дев'ятнадцятому столітті, і він на той час працював в Одесі. Але історичних підтверджень цьому факту немає ніяких. Часто йому приписують те, що він володів десятками мов, іноді навіть вказують, скільки мов він знав – двадцять шість мов. І, очевидно, це не підтверджена нічим вигадка. Також дивують намагання деяких інформаційних ресурсів видавати за портрет Красуського фото російського письменника Івана Буніна, яке було зроблено у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Про Красуського відомо дуже мало. Ні точної дати народження, ні смерті, ні навіть чітких деталей біографії немає. Письменник і літературознавець, бібліограф Григорій Зленко висловив припущення взагалі, що Михайло Красуський – це псевдонім. Про Красуського почали говорити, коли він видав у тисяча вісімсот вісімдесятому році брошуру під назвою «Древность малороссийского языка». За сто років з гаком цю брошуру остаточно забули, аж поки її не витягнув на світ Божий і в публічний простір науковець Олександр Знойко чи Знойко у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Сама брошура вражає своїм змістом, але не в доброму сенсі. двадцять вісім сторінок. На цих сторінках Красуський намагається довести, що українська мова є найдавнішою серед усіх індоєвропейських мов. Він порівнював українські слова з санскритом, з латиною, з грецькою мовою, німецькою, польською, чеською і литовською. І з цього він зробив сенсаційний висновок. Українська мова старіша за санскрит, за латину, а отже, українську мову треба вважати прамовою Європи. На перший погляд, такі ідеї видаються привабливими, особливо для тих людей, які шукають підстав для гордості за українську мову. Але проблема в тому, що методи Красуського не мають нічого спільного з науковим мовознавством.
У мовознавстві порівнюються мови з урахуванням звукових змін, граматичних структур та історичної фонетики, тобто того, як розвивалися звуки протягом століть. Натомість Красуський спирається на поверхневу подібність між словами в цих різних мовах і робить з них гучні висновки. Наприклад, він вважав, що українські числівники один, два, три лежать в основі аналогічних слів інших індоєвропейських мов, хоча в дійсності всі вони походять від спільного праіндоєвропейського джерела. І ми зараз докладніше з вами подивимося на ці його етимології. Уже за рік, у тисяча вісімсот вісімдесят першому році, після виходу цієї брошури, її розкритикував відомий тоді мовознавець Каленик Шайковський. Він написав, що це абсолютно безнадійний твір, який не має жодної наукової цінності і не заслуговує на увагу. І дійсно, праця Красуського швидко зникла з наукового обігу після того. Лише у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках її витягнули на світ Божий як інструмент маніпуляції в публіцистиці, щоб підкреслити винятковість української мови, але без належного до цього підґрунтя. Сучасні філологи, зокрема Микола Лисюк і Григорій Півторак, пишуть, що робота Красуського – це типова псевдонаука. Автор не знав порівнювані мови достатньою мірою, і в нього не було системної методології, щоб їх порівнювати між собою. А найгірше – це те, що ми і зараз чуємо ці тези Красуського у подібних колах, попри те, що Красуський видавав бажане за дійсне. Твердження в його брошурі просто не витримують жодної перевірки. Вони суперечать історичній граматиці і фактам мовної еволюції, встановленим за допомогою методів мовознавства. При цьому у нас же ж є чимало відомих мовознавців, як от Агатангел Кримський, Іван Огієнко, Юрій Шевельов і інші. Вони досліджували українську мову в контексті історії праслов'янської мовної спільноти, в контексті впливу давньоруської писемності, фонетичних змін, утворення діалектів. Вони якраз таки працювали з джерелами, текстами і будували свої висновки на логіці, а не на домислах чи романтичному патріотизмі. Але вони не так цікаві пересічному читачу, бо не мають елементів сенсації. Отже, дивімося з вами, що ж пропонував Красуський. Зекономлю ваш час і покажу вам лише найбільш сенсаційні його відкриття. Стосовно походження числівника два, він пише: «Два, двое происходит от твой, твое, подразумевая здесь второй палец руки, указательный, служащий на означение лиц и предметов».
Двоє від твоє. Як вам таке? При тому, що наука вже давно чітко встановила спорідненість. Українське два походить із староукраїнського два, відповідно походить з давньоруського два, яке в свою чергу так само походить з праслов'янського два. Далі воно все зводиться до праіндоєвропейського двох. І наше два має чіткі паралелі і в латині дуо, у давньогрецькій дуо, у санскриті два, у давньоанглійській два. Далі він пише про числівник три. Малороссийское три происходит от тере, тре, трет, ибо средний палец трет, трет, а другие боковые. Тобто другий палець і четвертий не труться, а третій треться об сусідні. Все ясно. А що каже наука? Староукраїнське три походить з давньоруського трі, бо тріє, яке відповідно походить з праслов'янського тріє, і зрештою зводиться до праіндоєвропейського треєс. Також є чіткі паралелі в усіх індоєвропейських мовах. Латина – трес, давньогрецька – трес, санскрит – траяс, давньоанглійське – threw. Щодо числівника сім, він пише так. Не подлежит сомнению, что название этого числа происходит от малороссийского «седимо» – мы сидим, или остаемся без работы, празднуем этот день после шестидневных трудов. Чоловік, коли це писав, навіть не усвідомлював, що коли формувалися числівники, то біблійний міф про сім днів творіння світу, він ще не тільки не дійшов був до слов'ян, що стануть колись українцями. Я навіть вважаю, що тоді й самого міфу про сім днів ще не існувало. А мовознавство встановлює, що український числівник сім, відповідно староукраїнське сімо, походить з давньоруського сіме, яке свою, своєю чергою походить з праслов'янського седоме і, зрештою, зводиться до праіндоєвропейського септма. І, звісно, має чіткі відповідники в усіх аналізованих мовах. Латина – септем, давньогрецьке – гепта, санскрит – саптан, давньоанглійське – сеуфон. Решту його видатних етимологій, так би мовити, зможете знайти в статті на українській Вікіпедії, на яку, до речі, мені люб'язно вказав мій знайомий та спонсор каналу Еш Фокс. Але ще під зав'язочку цитую вам, як він трактує походження числівника дев'ять. дев'ять происходит от малороссийского «давить», давит, ибо девятый палец надавливает на восьмого. Я так розумію, що у Красуського була якась нездорова <laughs> фіксація на пальцях.
Це при тому, що ми маємо відповідники цього числівника так само в усіх перерахованих мною мовах. Посилання на статтю в українській Вікіпедії, де зібрана вся інформація про Красуського, з посиланнями на джерела я залишаю в описі під цим відео. І щоб підсумувати, Красуський – це яскравий приклад того, як псевдонаукові теорії можуть виживати і набувати популярності у неспеціалізованих колах. Але для тих, хто справді цікавиться мовою, її витоками, розвитком, важливо відокремлювати наукові факти від таких спекуляцій. Я не буду брехати, приємно вірити в ідею української прамови. Але, на жаль, така віра не наблизить нас аж ніяк до істини. Навпаки, вона відвертає нас від значно цікавішого шляху – дослідження того, як українська мова формувалася, розвивалася, змінювалась і виживала впродовж століть. Якщо ми хочемо по-справжньому цінувати нашу українську мову, то ми повинні вивчати її глибше, а не шукати якісь міфічні підтвердження її найдавнішості. І тоді нам відкриється її жива, хоч і складна, але справжня історія. Дякую вам за перегляд. Ставайте моїми спонсорами, якщо вам подобається мій контент, якщо вам подобаються мої відео, і побачимося в мене на каналі.